Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо наші реколекції. Сьогодні на першій нашій зустрічі, на першій науці я говорив про важливість служіння, першорядного служіння, бути при ньому. Євангелист Марко говорить про апостолів, що їх перше, первинне, найважливіше призначення – це бути при ньому. Проповідь на другому місці, виганяти бісів, зціляти хворих, недужих на третьому, четвертому місці. Натомість Марко, євангелист Марко, показує нам, що бути при ньому – це найважливіше. Я говорив, що людині дуже важко бути при ньому. Людина схильна до того, щоб проповідувати, навчати один одного, щоб говорити, про що я думаю, щоб когось кудись скеровувати. Натомість, чим я можу допомогти людині, якщо я не навчився бути при ньому, якщо я не почув його проповідь, його слово до мого серця, якщо він не звільнив мене від моїх бісів, якщо він не звільнив мене від моїх страхів, від моїх недуг, якщо він не звільнив від моєї гордині, то що я можу іншій людині проповідувати? Тому Марко каже, перше треба навчитися розпізнати це служіння, бути при ньому. Ісус кличе апостолів, щоб вони були при ньому. І час Євангелії – це час, коли учні вчаться бути при ньому. Бути при ньому, щоб розпізнати, що ти дитина, Божа дитина, Він твій батько, що ти людина, яка потребує спасіння, а Він твій Спаситель. Бути при ньому – це розпізнати правду про себе, хто я, маленька людина з маленького світу. Це правда про мене. Але я покликаний, щоб бути при ньому і розпізнавати також, ким він є, великий Бог. Я маленька людина з маленького світу, а він великий Бог. І бути при ньому – це є можливість зростати, зростати, почути Його Слово і лише потім це Слово нести для інших, проповідувати для інших.
І як мені навчитися бути при ньому? Сьогодні я би хотів говорити про те, а як навчитися бути при ньому? Як це бути при ньому? І вже попередньо сьогодні я говорив, що бути при ньому – це молитва. Бути при ньому – це молитва, це час реколекції, це бути при ньому. Це особиста молитва, це свята літургія, спільнотова молитва. Бути при ньому я вчуся, коли шукаю, потребую духовного проводу. Духівник мені допомагає бути при ньому. Молитва, духовний провід, реколекції, хороші реколекції, одноденні, трьохденні, деколи бувають восьмиденні реколекції. Ми 8 днів вчимося бути при ньому. Після реколекцій ми можемо служити іншим, якщо Господь нас до цього покличе. Але як це бути при ньому? Що є такою найважливішою передумовою для того, щоб бути при ньому? Чого мені треба навчитися? Які передумови виконати, створити, щоб дійсно бути при ньому? Найважливішою передумовою є тиша, мовчання. Він є слово, а ти є вухо. Бог сотворив людиною, щоб бути вухом. Людина – це два вуха. Щоб почути це слово, Боже Слово, розпізнати Боже Слово, мені потрібні є відкриті вуха, відкрите серце, відкритий ум. В Старому Завіті ми читаємо, що Господь приходить в тихому повіві вітру, не в часі грому, блискавки, буревію, тільки в тихому повіві вітру. Господь в Слові завжди промовляє до твого серця, до глибини твого серця, щоб це слово розпізнати, щоб це слово прийняти, щоб це слово зберегти в своєму серці. Щоб цю Божу волю в Слові Божому розпізнати, щоб виконати цю Божу волю. Мені потрібна є тиша, щоб почути, а що мені Бог говорить. А Бог завжди говорить, потужно говорить. Приходить в тихому повіві вітру, торкається твого ума. Сьогодні, зараз, в часі тих реколекцій. І кожного разу, коли ти відкриваєш Боже Слово, Бог приходить, Бог торкається твого ума, твого серця, твоєї волі і навіть твого тіла. Коли сонечко Дарує тепло, торкається через сонце, через обійми іншої людини. Господь торкається твого тіла, але також твого ума, твого серця. Господь приходить. Тиша дозволяє нам це все розпізнати, повноту Божої слави. Тиша дозволяє побачити в цьому тихому повіві вітру, розпізнати Бога, Його дію, Слово Боже. Дуже часто в часі особистої молитви ми розпорошені, і світ нас розпорошує, ці мобільні телефони, цей інтернет, ці ролики. Вони розпорошують нас, вони крадуть в нас цю тишу. Де нам вчитися тиші? А від кого нам навчитися тиші? Хто є найкращим вчителем тиші і мовчання? Це Господь наш Ісус Христос. Він є Словом Отця, але Він теж любив тишу. Перші 30 років життя Ісуса Христа, приховане життя Ісуса Христа, перші 30 років в тиші Він зростає, Ісус Христос, слухає Отця Небесного в тиші, слухає свою матір, слухає Йосифа. І в 12 років ми бачимо у Луки Ісуса в храмі, де Він вже в повноті мудрості промовляє до книжників, фарисеїв, їх дивує. Тобто тиша, вона дарує мені якусь мудрість, навчає мене чогось. Ісус Христос в часі своєї публічної діяльності, своєї місії, Він ночами любить молитися на горі. Цілу ніч молиться на горі. Євангелист Лука помічає Ісуса 8 разів на молитві. Деколи цілу ніч. Учнів відпускає самих переплисти через море, а сам залишився на горі і молився цілу ніч. Чи бачиш Ісуса в тиші і мовчанні? І чи це приховане життя Ісуса Христа тих перших 30 років, чи це є ця потужна проповідь Ісуса Христа, це Його смирення, Він, який є Слово Отця, животворяще Слово. Але Він обирає на це смирення, цю тишу і це мовчання. Чи це мовчання Ісуса, Його тиша, чи це промовляє до тебе, чи заохочує тебе до того, щоби більше бути в тиші? Тиша потрібна для твого тіла, Щоб зберегти здоров'я, відновити здоров'я. Нас Бог так створив, щоб третину життя спати, відпочивати. Потрібна є тиша для тіла, а тиша потрібна також для психіки, для душі і для духа, для духовного зростання, для духовного життя. Потрібна є тиша, щоб розпізнати цю дію Божу, присутність Божу, любов Божу. Від кого ще ми можемо навчатися тиші? Від Богородиці. Вона в Євангелії від Матея і від Марка не промовляє жодного слова. Марко і Матей не записали жодного слова від Богородиці. Вона в тіні свого Сина перебуває смиренно, покірно. Він є словом. Я не мушу нічого говорити. Богородиця своїм мовчанням досконало виконує Божу волю. Нехай станеться твоя воля своїм мовчанням, своєю тишею. Вона виконує волю Божу, вона розпізнає Божу волю, приймає Божу волю. Тиша і мовчання дозволяє Богородиці прийняти Божу волю, виконати її. В Євангелії від Йоанна Богородиця лише в Кані Галілейській два речення: не мають води, зробіть, що вам скаже. Все. Богородиця мовчить. Чи можна собі уявити історію спасіння без Богородиці? Ми її називаємо цариця апостолів, цариця патріархів. Богородиця, яка не говорить жодного слова. Але її життя є найпотужнішою промовою, проповіддю. Богородиця в Євангелії від Луки, вона вміє говорити, коли треба, коли Отець від неї цього вимагає, коли ангел приходить, посланець Бога Отця, вона з ним спілкується. Вона запитує Магніфікат Богородиці. Ми знаємо прекрасний твір, прекрасні слова. Благослови, душе моя Господа. Звідки беруться ці слова Богородиці благословення? З тиші й мовчання, зі слухання Слова Отця Небесного.
Богородиця є тим прекрасним таким прикладом і теж запрошенням і силою для того, щоб наслідувати її. Вона вчить нас, як наслідувати Христа в тиші і мовчанні. Вона отримує цю силу. Євангелія чи Святе Письмо, Старий Завіт, в Старому Завіті ми можемо вчитися від пророків, від великих правдивих пророків, тиші і мовчання. Кожен пророк – це людина двічі народжена, раз з лона матері, а другий раз з пустелі. З тиші і мовчання на пустелі. Пустеля народжує пророка з духа. Пророки є тими вчителями духовності, глибокої духовності. Духовності, яка є свідченням зустрічі з Богом, зустрічі з живим Богом в тиші і мовчанні, через тишу і мовчання. Коли Бог говорить, я хочу мовчати. В тиші вслуховуватися в це слово, щоб це слово проникло мене наскрізь. І в Новому Завіті ми маємо багато прикладів. Сестра Марти, прекрасна Марія, сестра Марти, написано, в ногах Господа слухала Його слова. Не говорить. Марта говорить багато, забагато, настільки багато, що Ісус змушений сказати: Марто, Марто, про багато клопочешся, забагато говориш. Одного потрібно. Марія, твоя молодша сестричка, обрала кращу частку, що не відніметься від неї. Ну, чи бачиш Богородицю, її мовчання, чи тобі це імпонує? Чи приклад Богородиці, її мовчання надихає тебе, запрошує тебе обирати мовчання, обирати тишу, дозволити іншій людині більше говорити. Мовчання і слухання – це ознака смирення, якоїсь мудрості. Тому просимо Господа, щоб Господь Показував нам ці приклади, щоб ми від Ісуса над усе хотіли вчитися. Тої тиші і мовчання. Тиша і мовчання дозволяє нам бути при ньому, дійсно бути при ньому, зростати при ньому, бути при ньому, щоб зростати духовно. <clears throat> Щоб бути при ньому, щоб це дозволяло нам зростати в вірі, надії, любові. Ця тиша, це є такий ключ. Тиша і мовчання – це ключ до того, щоб слухати. Слухати, розпізнавати це Боже Слово, слухати і чути, що Бог говорить. Але слухати також і чути, що Бог через інших людей говорить. Нам слухання і тиша є потрібна теж у міжлюдських взаєминах. Якщо я не чую, не слухаю, неможлива є зустріч, неможливе є спілкування між дітьми і батьками. Якщо там немає тиші, мовчання, якщо нараз всі говорять, якщо немає хоча б однієї сторони, яка слухає, немає спільноти. Тиша, мовчання, слухання – це те, що створює спільноту. Якщо немає тиші, немає слухання, пекло. Народжується пекло, коли ми один одного закрикуємо, коли на молитві немає слухання, коли ми говоримо, говоримо, заговорюємо Господа на смерть, а немає слухання, ми десь відмовляємося від любові, бо Його Слово є слово любові. Чому тиша і мовчання є важливі? Бо Його Слово – це слово любові. Тому просимо Господа, щоб дійсно час тих реколекцій був для нас такою нагодою хоча б трішки більше шукати і знаходити цю тишу. І ми можемо в щоденному житті віднаходити цю тишу, наприклад, 5 хвилин. 5 хвилин, на 5 хвилин виключаю телефон. На час молитви, коли я в храмі, виключаю телефони. Це дуже важливо, щоб я би так дуже, дуже прагнув цього, щоб в храмі, щоб ми творили таку культуру тиші і мовчання з огляду на Боже Слово, на це місце зустрічі з Господом. Щоб кожен з нас тут вчився бути з Ним, потрібна є тиша. Потрібно телефони виключати перед входом до храму. Ця молитва, зустріч з Христом повинна розпочинатися десь перед храмом. Виключити телефони, щоб цей телефон не перешкоджав тобі в першу чергу.
Але також іншим людям, щоб він не перешкоджав людині бути з ним, бути з Господом. Тому просимо Господа, щоб Господь дарував нам цю уважність, люблячу уважність до Бога, до інших людей, але теж до себе. До себе, мені потрібна теж тиша, щоб фізично, психічно і духовно зростати в радості, щоб в мені з'являлася ця радість. Тому нехай Господь через реколекції нас навчає, як це бути з ним в тиші мовчанні. І щоб приклади святих були для нас теж таким заохоченням святих, щоб люди теж, які навколо нас люблять мовчати, щоб ми їх теж бачили, від них вчилися, щоб ми самі не боялися тиші мовчання. Сучасна людина боїться тиші й мовчання. Ми караємо одних одних. Мовчанням не буду з тобою говорити. Ми не розуміємо цінності тиші і мовчання. Сучасна людина. Тому нехай час тих реколекцій, особливо в Харкові, як же ж нам потрібна є ця тиша і мовчання, це на вагу золота, коли ці сирени постійно нас руйнують. Отець Андрій сьогодні сказав, що останній тиждень, 3,5 дні, за тиждень 3,5 дні лунала сирена. 3,5 дні впродовж тижня. Майже половина тижня лунала сирена. Тому тиша є потрібна, щоб зберігати наше серце теж у мирі. Нехай Господь нам дарує цю тишу через ці реколекції. Амінь, амінь, амінь. Слава Ісусу Христу!